Побачив приклад типу 3 четвертих мінус 2 п'ятих поділити на 1 шосту, і мозок такий: це що, знущання? Стоп, це не страшно. Страшно платіжка за комуналку, а це ми зробимо за 15 секунд. Якщо у прикладі є дроби ділення, то це просто дві дії, які вміють всі. Крок перший. Розбираємо дужки. Щоб відняти дроби, робимо спільний знаменник. Тоді у нас 3 четвертих стає 15 двадцятих, а 2 п'ятих перетворюється у 8 двадцятих. Віднімаємо 15 двадцятих мінус 8 двадцятих і отримуємо 7 двадцятих. А тепер увага! 95% учнів помиляються саме тут, бо думають, що ділення дробів – це щось нове. Але фокус в тому, що ділення дробів – це просто множення, тільки числа міняються місцями. Отже, крок 2. Множимо на обернений дріб. 7 двадцятих поділити на 1 шосту. Переводимо у множення і виходить 7 двадцятих помножити на 6 перших. Рахуємо: 7 на 6 – 42, а 20 на 1 – 20. Останній крок. Отриманий дріб 42 двадцятих скорочуємо, це 21 десята, і отримуємо 2,1. Ну і все. Якщо знаєш ці два правила, спільний знаменник і обернений, тоді навіть такі приклади виглядають, ну, нормальними. Збережи це відео. А якщо хочеш більше лайфхаків з дробами, тоді лишай плюс у коментарях.